Перехоплений м'яч і Марлос на ударній позиції. Марлос пробиває вдалі у дев'ятку. І сейв Дениса Бойка. Ну а це момент удару у дев'ятку. М'яч під поперечину летів. І вся напруга, яка просто вирує у повітрі. Зараз хороший момент удару. Ближній кут Андрій Пятов. Красива така фіглярська, я б сказав, передача Сергія Болбата на Марлоса, але ефективною вийшла. Зараз момент небезпечний Ісмаїлі! П'ятеро футболістів у штрафному майданчику, плюс неподалік Алан Патрік. Навісна передача в центр, небезпечно! Порожні ворота, але не вдалося пробити. Удар і м'яч у сітці! один нуль на користь донецького Шахтаря. Алан Патрік відзначається на сорок п'ятій плюс третій хвилині. Ісмаїлі в центральну зону зміщується. Ісмаїлі віддав далі. Хороший пас. Марлос, удар! Над дев'яткою летить м'яч. Центр, навісна передача. Удар! один один! Кияни забивають. Микита Бурда відзначається забитим м'ячем. Зараз прогавили одну. Читалася передача якраз на Цітаішвілі. Навіс на дальню стійку, небезпечно може бути. Удар по воротах, два один! Кияни забивають протягом трьох хвилин. Денис Гармаш відзначається у воротах донецького Шахтаря.